Як з Тік-Тока перейти в Телеграм? Тік-Ток не дозволяє виставляти чужі посилання, відео, тому це зручніше робити в Телеграмі. Значить, в мене під описом профіля є посилання. Натискаєте на нього. З'являється два посилання: одне на Телеграм, одне на Ютуб. Нам потрібно те, що на Телеграм. Натискаєте. І нам з'являється, ти залишаєш TikTok і переходиш на зовнішній веб-сайт. То є нормально. Ми натискаємо кнопку «Відкрити». Натиснули, далі не вдається завершити дію. Це є нормально. Ми саме для того знімаємо якби це відео, щоб ви попали до мене в Телеграм. І побачили відгуки, побачили посилання, побачили відео. Значить, тут є три точки. Ми їх натискаємо. І нам з'являється три опції. Ми натискаємо середню. Відкрити у браузері. Натиснули «Відкрити у браузері», і зараз на кінець-то нас напряму перекидає в Телеграм. Ось, ви попадаєте в мій чат, він називається «Кухня нутриціолога», вже тут 240 учасників. Буду рада вас тут бачити. Тут дуже цінна, цікава інформація, багато мого особистого досвіду. Скидаю власні відео, фото, ділюся. Ви, перш за все, можете перейти на інформацію в закріпі. Гортаємо закріп. Там є посилання, там є пости. Це все переглядаєте, знайомиться. Те, що я говорила, що я скидаю особисті якісь результати. Ось я починала детокс, викладаю динаміку. Більш ні в яких соцмережах, крім Телеграму, цього немає. Це тільки в Телеграмі. Зверніть увагу, ще під постами я ставлю Ольга Адамівна, таким синеньким горить свій нік. Цей нік ви можете натиснути і написати мені в приват. Тобто можна писати в коментарях, можна писати напряму, можна натискати оцей нік, і тоді вас перекидає до мене в лічку. Ось, натиснули оце Ольга Адамівна, і ви пишете вже мені в приват. В приваті, зверніть увагу, відкрито є в доступі мій номер телефону. Ви можете мені написати, можете мені позвонити, можна дзвонити на Телеграм, на Viber, можна дзвонити на звичайний номер телефону. Але я часто буваю за кордоном і можу бути в роумінгу, тому краще пишіть. Ще раз повторюю, що в Телеграмі можна скидати посилання, можна скидати відгуки, є інформація, яка більш ніде не повторюється, тому дуже рекомендую переходити в оцей мій закритий чат.